Україна, рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він трива на все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.
Якщо хтось тобі накаже, щоб ти зло комусь зробив, відмовляйся ти одразу і в поліцію дзвони. Щоб злочинця покарати, набирай скоріш 102. Телефон свій має знати у садочку дітвора.
Дітки юні між собою віки, все на головне, а насильство заборону у дітей права є.
Конституцію народну прочитай і все збагни. Як не знатимеш закону, це не звільнить від вини.
Власну думку, своє слово виражати можуть всі у книжках, статтях, промовах, інтерв'ю і пості. Вільно можна спілкуватись з ким завгодно і про все, але й можна й промовчати, іноді згадай про це.
Безкоштовну допомогу у лікарні для усіх краще ліки, спорт, природа, вітаміни, щирий сміх.
Право є не таємниці в телефонах і книжках. Конституцію порушив, хто без дозволу читав.
Що найбільшу силу має й над законами стоїть Конституція, всі знають, що вона найвища всіх. Конституція, молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.
Заборонено єднання для насильства та війни, на державу посягання з будь-якої сторони.
Є ще право на освіту, школа, коледж, інститут, вчителі нам мудрість світу безкоштовно віддають.